Привіт! Часто чую від людей, що починають якось цікавитись психологічною літературою, психологічними подкастами і чують таке: ти маєш обирати себе, обери себе. І це стає таким викликом, тому що людина, яка шукає, читає про це, вона насправді, може, не дуже вміє обирати себе. І оце таке, оцей такий призив, він насправді може бути, може стати додатковою вимогою, таким додатковим самонасильством без розуміння, а що в принципі робити. Як же це зробити, обирати себе? Тому я трохи дам інструкцію, що це означає, що це означає обирати себе. Обирати себе – це спочатку себе помітити. Помітити свій тілесний процес, що в мене в тілі, відчуття, почуття, якось їх ідентифікувати, визначити і назвати. Чому це важливо? Це важливо, тому що наші почуття, наші емоції, тілесні відчуття вказують на нашу потребу. І ми тоді можемо зрозуміти, да, коли ми щось відчуваємо, ми можемо надати цьому форму розумову, а що ж це таке і як це задовольнити в тому просторі, в якому я живу. І це досить просто. Да? Якщо я хочу, наприклад, випити чаю, я йду і п'ю чаю. І все стає складніше, коли, коли є внутрішній конфлікт потреб. Коли, наприклад, ну такий досить простий приклад, я хочу співати, але при цьому я боюся засудження. Тобто в мене тоді є дві потреби. Да? З одного боку, я хочу співати, наприклад, бо я хочу самовиразитися, а з іншого боку, в мене є е, потреба в безпеці, е, тому що я боюся засудження, боюся власної унікальності, боюся бути побаченим. Щось є в моєму досвіді, що заставляє мене боятися. І тоді оцей такий е, усвідомлений вибір. Можу я задовольнити потребу і заплатити ціну за задоволення цієї потреби, чи не можу? Оце є вибір. Тобто я буду співати і, можливо, зіткнуся з хейтом. Або я не буду співати, наприклад, якось виражатися, тому що мені страшно і безпека для мене важливіша. На що саме я обираю і з повагою до цього поставитися. Оце і є наш вибір.